Головна сенсація тижня. Що означає візит Орбана в Україну після 10 років постійних конфліктів, перезавантаження чи гру на публіку?
Орбану довіряти не можна.
Який таємний план він привіз у Київ?
Постійний візит Орбана як виконання ним, по-перше, завдання Кремля.
І чи зможе Угорщина блокувати європейську допомогу Україні, отримавши на півроку головну посаду ЄС? У ніч проти 2 липня угорсько-український кордон перетнув величезний кортеж. У супроводі поліції автівки беруть курс на Київ. Саме так починався неанонсований візит прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, який востаннє був в Україні майже 10 років тому. Увага до цієї події безпрецедентна. З 1 липня Угорщина уже не просто наш сусід і одна з 27 країн ЄС. Цілих півроку Будапешт головуватиме у Євросоюзі. Те, що перший візит прем'єр-міністра Угорщини у цьому статусі відбувається до України, дуже символічно. Невже Віктор Орбан вирішив закопати сокиру війни?
Я думаю, теж будемо говорити, що приїзд Орбана до Києва у вівторок, так, це все ж таки це було під тиском сильних європейських країн, а конкретно під впливом Джорджія Мелоні і під впливом Еммануеля Макрона. Це не те, що Орбан прозрів. Він не прозрів, він залишається проросійським політиком.
Візит Орбана в Україну – величезний сюрприз, тому одразу було зрозуміло, що прем'єр Угорщини їде до нас не заради ввічливості, а щось запропонувати. Так врешті і сталося. У таємничій валізці Віктора Орбана лежав мирний план. Щоправда, з угорського у ньому була лише назва, решта підозріло нагадувала іншого автора. Частину мирного плану Орбан озвучує для преси – припинити вогонь і починати домовлятися.
Я попросив пана президента подумати про те, чи не можна трошки інакше піти, прервати вогонь і потім продовжити перемовини. Адже припинення вогню могло б забезпечити пришвидшення темпу цих перемовин.
Постійний візит Орбана як виконання ним, по-перше, завдання Кремля провести план щодо переговорів, щодо майбутнього поділу України. Аналогічний план був Відвезений до Сполучених Штатів Америки ще наприкінці червня міністра внутрішніх справ Росії. Про це мало пишуть, але це зараз вже більш ніж очевидно, тому що в обох випадках звучала теза про припинення вогню перед проведенням переговорів. Тому в мене абсолютно немає цьому ніяких сумнівів.
Те, що Кремль під час цієї поїздки тримає руку на пульсі Орбана, свідчать декілька деталей. До угорської делегації в останній момент включають відверто проросійського журналіста. Поки прем'єр Угорщини в Києві, його міністр закордонних справ Петер Сіярто дзвонить Сергію Лаврову. Навіщо?
Орбан виконав роль таку собі, знаєте, човникового дипломата. Те, що в онлайні фактично Орбана консультували під час цих перемовин із Зеленським, засвідчує телефонний дзвінок Сіярто Лаврову. Такі речі випадково не відбуваються.
Кремль хутко заявляє, що не має жодного стосунку до ініціатив Орбана. Більш того, мирний план Угорщини, мовляв, їм не подобається. Однак за дивним збігом обставин після Києва Орбан летить саме в Москву. Оскільки подібні візити, як і тема розмови, затверджуються заздалегідь, в Кремлі, як завжди, збрехали. І турне Орбана варто розглядати як пазли однієї гри – просування російських ініціатив угорськими руками. Після 3 годин за зачиненими дверима Путін на спільному брифінгу нагадав свій хамський ультиматум і згадав про якісь інші умови.
Речь идет о полном выводе всех войск Украины из Донецкой, Луганской народных республик, из Запорожской и Херсонской областей. Есть и другие условия, но это все предмет для достаточно подробного рассмотрения в ходе возможной совместной работы.
Megtapasztaltam, hogy az álláspontok messze.
Я зрозумів, що позиції далекі одна від одної. Треба зробити багато кроків, щоб наблизитися до завершення війни.
Путін використовує Орбана не лише щоб продемонструвати себе голубом миру, а й показати, що він не в ізоляції. На протокольній частині зустрічі він навмисно перед телекамерами підкреслює, що його гість – очільник країни, яка зараз головує у Євросоюзі. Тобто на килим до російського царя приїхав не просто прем'єр Угорщини, а фактично керівник Євросоюзу. Путін, звісно, промовчав, що перед цим у ЄС заявили, що візит Орбана – його приватна ініціатива. Колективну Європу він не представляє і що позиція Європейського Союзу незмінна – нічого про Україну без України. Після 24 лютого 2022 року у Європі відбувся справжній політичний землетрус. Шоковані повномасштабним вторгненням в Україну європейські друзі Путіна публічно розривають з ним зв'язки. Але не Віктор Орбан. Угорський прем'єр-міністр відверто просуває кремлівські наративи, блокує допомогу Україні і виступає проти антиросійських санкцій. Звідки така відданість?
Ця версія, вона пов'язана з прізвищем такої людини, як Могилевич. Семен Могилевич – це такий Кримінальний авторитет, людина з 90-х, яка мешкала в Будапешті, і з якою начебто Віктор Орбан, коли він починав свою політичну кар'єру, мав якісь зв'язки. Доказів, крім свідчень однієї особи, якби немає. Є багато співпадінь або не співпадінь, бо якраз у 2009 році Могилевич опинився в Росії, повернувся в Росію, його затримали, і питання, що він розповів, передав Кремлю.
За дивним збігом саме після 2009 року Орбан особливо починає любити Росію.
Це було в листопаді 2009 року, коли Орбан на запрошення Путіна приїхав в Санкт-Петербург на з'їзд Єдиної Росії, і там була дуже тісна зустріч Путіна з Орбаном, де, в принципі, була продемонстрована Орбану відповідні матеріали.
За великим рахунком, Орбан чимось схожий на Путіна. Він теж грає на історичній пам'яті угорців про колишню імперію. А захист угорської національної меншини на Закарпатті зробив головною фішкою своєї політики. Причому часто висуваючи абсолютно неприйнятні вимоги не лише для офіційного Києва, навіть українських угорців вони шокують.
Станом на 2012 рік було два питання. Це політичне представництво угорців в парламенті, створення угорського виборчого округу, про що вони якби давно просили, він існував в 98-му, якщо не помиляюсь, в 2002-му навіть році. А друге питання – це різні типи угорської автономії.
Орбан намагався використовувати всі ці зміни, використовувати угорську національну меншину і продовжує використовувати, даруйте, виключно в своїх політичних цілях.
Але у Києві прем'єр-міністр Угорщини принаймні публічно не скандалив, поводився по-європейськи ввічливо і багато посміхався. Навіть відмову президента Зеленського пристати на його мирні ініціативи сприйняв з розумінням. Тобто Орбан демонстрував, що він налаштований на діалог, адже попри роль європейського адвоката Путіна, угорський прем'єр пам'ятає і про свої інтереси. Саме тому найближчі півроку експерти не прогнозують ані злетів, ані падінь.
Він буде використовувати цей момент для того, щоб мати для себе більше профіту. Блокуватиме питання, які стосуватимуться України, але в межах розумного. Тому що Орбан зараз витримав собі дуже зручну позицію. Я не допомагаю Україні прямо, але і не заважаю іншим членам Європейського Союзу і Північно-Атлантичного альянсу це робити. Ну, така собі відбулася, знаєте, угода неформальна між його колегами в ЄС, які дуже на нього обурені, реально дуже злі на нього.
Візит Орбана в Україну дає надію, що у стосунках двох країн почалися, якщо не перезавантаження, то хоча б рух до перемир'я. Як довго воно триватиме? Варто пам'ятати, що у Віктора Орбана на першому місці завжди була політична доцільність. Оскільки саме прем'єр Угорщини ховав сокиру війни, він може хутко згадати, за яким саме кущем.
Обов'язково бути на сторожі. Орбану довіряти не можна. Це якщо прослідкувати його становлення, його дію, його історію, він може мінятись на 180 градусів.
Що стосується так званих мирних ініціатив Угорщини, очевидно, варто чекати продовження. Фото з московського аеропорту, яке Орбан виклав на своїй сторінці у соцмережах, він підписав досить красномовно. Після Києва в Москву – друга зупинка миротворчої місії. Тепер ключове питання, чи буде третя зупинка і в якій саме столиці. Катерина Павловська, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.